Вітаю, друзі, на каналі. Розпочинаємо висадку фундука, щепленого на медвежий горіх, у пакети. Пакети використовуємо 30 на 15 та 30 на 10. Дивіться, використовуємо нейтральний ґрунт. Дивіться, також використовуємо добриво Агромастер 5-6 місяців, також можна використовувати осмокот 5-6 місяців. І зверху це все мульчуємо корою. Так, дивіться, добрива даємо з розрахунку 5 грам добрива на літру торфу. Оскільки цей пакет має 3 літри, в районі 15 грам добрива йде на один пакет. Також обов'язкова процедура — це є полив. Поливаємо так добряче за два прийоми. На якій стадії найкраще висаджувати? Ось така стадія — це ще не критично, коли бруньки на ось такій стадії приймаються і проходять адаптацію просто чудово. Найкраще, звичайно, висаджувати, коли бруньки ось на такій стадії або повністю закриті. Це взагалі ідеал.
Ось бачите, ось такі вже чуть-чуть, це вже трошки забагато розпущені. Це і італійці, вони трималися таку саму кількість часу на стратифікації, як і американці, але пішли в ріст трохи швидше. Кампоніка, бачите, вчора висадили, листочки вже чуть-чуть почали набирати зелений колір. І думаю, що адаптацію пройдуть чудово. А це кампоніка, яку ми висаджували ще скоріше, десь може місяць часу. Вона вже повністю адаптована, вже почала йти в ріст. Дивіться, заради експерименту залишили остатні прививки на довший термін. І <clears throat> ось в такому стані ми їх почали висаджувати. Таких десь прививок в районі 100 штук. Ми просто заради експерименту і для себе хочемо подивитися, як вони будуть себе адаптовувати, щоб на майбутнє знати. Це є ризик. Ось в такому стані саджанці у відкритий ґрунт висаджувати практично неможливо, тому що вони зразу на сонці ось ці листочки можуть згоріти. Ми висаджуємо у пакет, у теплиці, проводимо охолодження, полив, достатньо вологість, так що думаю, ми такі саджанці дамо ради адаптувати. Але відкритий ґрунт такі саджанці практично нереально. Ось, бачите, Тонда Діджифоні. Це прививка, яку ми висаджували 2 тижні тому назад, повністю адаптована і повністю пішла у ріст. Барбакан. І цей барбакан, який ми виносили теж 2 тижні назад, вже почав вегетацію. У нас в такій стадії найсаме краще висаджувати. Саджанці залишили з ось таким активно розпущеними бруньками. І це в нас Джеферсон, який вже на адаптації 2 чи 3 тижні. Вже повністю адаптований і готовий до вегетації. Декілька слів розкажу, чому ми висаджуємо у пакети, а не висаджуємо у відкритий ґрунт. Дивіться, у пакети, як правило, висаджуємо це на зараз початок квітня, а якщо у відкритий ґрунт, це необхідно було би проводити десь травень, середина травня, десь в тому районі, коли, як правило, початок травня у нас бувають повторні заморозки до мінус 5, мінус 4. І був би ризик пошкодження заморозками. Висаджуємо пакети у теплиці, хоч навіть буде заморозки, у теплиці все одно буде плюс. І таким чином ми захищаємо свої саджанці від негоди. У нас барселонський. І оце барселонський прививка минулого року. Залишилась невелика кількість, залишили на повторний ріст. Ось дивіться, як красиво вже пішов у теплиці.
Ось так, друзі, ми проводимо висадку фундука щепленого на медвежий горіх. Тепер дивіться, зразу дам відповідь, чому ми ось ці прививки залишали так, щоб вони активно пішли в ріст, а основну частину знімали з стратифікації, коли бруньки почали лише ось так бубнявити і лопати. Ось дивіться, це стратифікація, яку проводили 2 тижні часу. Ось бачите, як калус наріс, яке зростання. А оце коли ми залишили трохи довше. Ось дивіться, який тут калус наріс. Ось на цій прививці, де активно калус трохи кращий наріс, більший, такий жирніший. Але мінус те, що бруньки пішли у ріст. Якщо нам ось таку прививку вдасться чудово адаптувати і прирости пізніше в подальшому будуть нічим не гірші, ніж на першому варіанті. Так що можливий варіант є ось такий, з довшим триманням у стратифікаційній камені на рахунок того, щоб краще наріс калус. Хоча ось цей калус, що наріс на цій прививці, також чудовий. Я би сказав, просто дуже чудовий. Ось так, а там вже пізніше побачимо, який буде кращий результат.